У мене не збереглось таке відео з першого разу, тому я роблю його вдруге. Так ось дисклеймер. Мама, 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 якщо ти це побачила, мам, мам, ти це не бачила, тобі здається, мам. Мам, будь ласка, вибач свою дитину, ти це, ти це не бачила. Ти, ти, мам, я не твоя дитина. Я прийомна. Мам. Мам. Ми про це не говоримо. Це був, це був такий чудовий дисклеймер для моєї мами. Мам, я люблю тебе. Але до побачення, мам. Бувай. Бувай. Доброго дня, доброго вечора, доброго ранку. Ай-яй-яй. Що це я так граматично неправильно починаю своє відео. Добрий день, добрий вечір, доброго ранку. Йоу. Якщо що, сценарист у нас Антон. Знайомтеся, Антон. Не той, що з реклами Орбіт, на жаль. На щастя. Але він тут є. Він сценарист, продюсер. Коротше, він все просто тащить на собі. Любіть Антона. І сьогодні ми поговоримо про Фінляндію на Євробаченні. Вау! Чому? Бо, бо так. Справа в тому, що в Фінляндії в цьому році двічі виникали проблеми з представниками, з учасниками нацвідбору. Почнемо з перших. Ви, мабуть, про них нічого ніде вже не почуєте, того що навряд чи вони розійшлись а, за межі Фінляндії. І цей гурт взагалі вже не існує. І зараз я розповім, чому. Справа в тому, що в Фінляндії нацвідбір У М К, а, а до того, так ось, У М К, або, якщо я не помиляюсь, це Усі Musiikkilpailu, але я можу помилитись, тому що, ну, якби, букви то не моє, чесне слово. Просто я лісне створіння, хто мене вчив читати? Я себе читати не вчила. Так ось. А ще коли не, не проходив сам У М К, він, до речі, проходив в Тампере. Якщо комусь цікаво, не знаю, чи комусь взагалі цікаво. Але до цього, коли був шорт-лист, там був один такий гурт, які були одним з фаворитів, мені здається, в Фінляндії, який називався One Morning Left.
Був гурт та й забув. Якось так стало, що сиджу я, думаю, вже під час а, якраз самого О М К думаю, а коли в... І думаю, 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 думаю. І тут така думка була. Треба подивитись, зайти на YouTube і глянути, зайти на офіційний YouTube О М К і глянути, хто там, що там, як там, як це, коли там і так далі. Дивлюсь, і не вистачає одного учасника. Мене в голові: ага, почекайте, зачекайте. Дивлюсь, і це саме цей гурт. Про нього тяжко забути, тому що а, в Фінляндії там в школах на музиці, чи десь щось, ще, ще десь вони транслювали оці всі е, пісні шорт-листів, показували типу дітям і так далі. Мені сестра навіть після школи показувала його. І якби логічно, логічно. Я так прим-прим-прим-прим-прим. Я пишу так. Що сталося з One Morning Left? Прим-прим-прим. Заходжу на Yle. Yle. Якби фінська платформа, там взагалі я навіть не можу сказати, яка це платформа, там дуже багато там є. Там і новини, і телебачення, і подкасти, і я навіть не знаю, що там ще є. Заходжу, читаю. Там тара та там скандал. Ну, не те, щоб скандал, але можна сказати і так. Виявляється, гурт One Morning Left дискваліфікували через недотримування правил Євробачення. Що сталося? Виявляється, стосовно соліста гурту Мікі Лахті, Міка, Міка Лахті, таке ні. Мікі Лахті видвинули звинувачення. Анонімно, якщо я не помиляюсь. Чи анонімно. Я говорю своїми голосами в голові. Це нормально. Проти нього видвинули звинувачення анонімно, що він ніби спілкувався з неповнолітньою особою ще в період дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років, якщо я знову ж таки не помиляюсь. Між дві тисячі сьомим і дві тисячі десятим. Так. І, і, і. Що він спілкувався з неповнолітньою особою свідомо чи несвідомо. В якому випадку це не звільняє його, якщо це звинувачення типу правдиві, це, це не звільняє від відповідальності і так далі. Через це гурт Розпався, тому що інші учасники гурту були якби стурбовані цією ситуацією. Вони сказали, що вони нічого до цього не знали про цю ситуацію, вони просто розійшлись. Насправді, я не знаю, що сталося далі з цією ситуацією, чи вдавалось звинувачення далі, чи як взагалі ця ситуація розрулилась, чи вона досі триває. Тому що про це, якби, майже не говорять, мені здається, це така типу локальна штука, яку максимально так от, щоб ніхто більше <laughs> цього не знав. Тому що, ну, якби відео їх прибрали. <laughs> Вибачте. І то насправді я не знаю, чи про це хтось буде говорити, тому що, ну, якби це локальна штука, яка нікуди, мабуть, не вийде, яка нікого не цікавить. Просто отака от ситуація. І це перша ситуація з фінським Євробаченням. Друга ситуація. І в другій ситуації буде просто моє улюблене. Жінки. Так ось, щодо жінок. Якби цього року має представляти на Євробаченні Erika Vikkman з її піснею «Ich komme», якщо я правильно, звісно, вимовляю, тому що це німецька, а в мене як... Я і німецька, це отак. Я ніколи не вчила німецьку, я не знаю, що я не знаю нічого з німецької мови. Тільки arbeiten, arbeiten, як моя мама постійно каже. Так ось. І, звісно ж, якби... Я б, я б сказала, насправді, що Erika Vikkman схожа до нашої Олі Полякової. Ну, просто поп-діва. Поп-діва, яка вдягається так, як вдягалась поп-діва. І вона, ну, справді, в неї образ схожий на Олю Полякову. Так я сиджу в себе на ліжку, і що? І що? Тут, до речі, Антон ще раз зі мною. І тут і Маркус. Я думаю, після цього всі питання мають відпасти. Erika Vikkman. Оскільки вона фінка і їде від Фінляндії, тож. А Фінляндія — це доволі консервативна країна. Хоча, насправді, я б не сказала, типу, п'ятдесят на п'ятдесят. Фінам не дуже подобається її образ і її пісня, тому що, типу, oh no, секс. Де, уявляєте, і таке буває.
А, <laughs> просто я сподіваюся, що я колись стану популярною і зі мною будуть робити <laughs> діти, і це буде просто якимось мемом. Так ось. Людям не подобається її образ. Її просять вдягтись. Їй не подобається, що її просять вдягтись. Але з іншого боку, якщо ми візьмемо навіть минулорічний виступ Windows від Фінляндії, якщо ми візьмемо від Іспанії, якщо я не помиляюсь, минулорічний виступ теж. І це в голові, типу, не вкладається, типу. Тому що, якби, жінка просто шикарна. Їй тридцять два. Їй тридцять два, до речі. Якщо хтось не знав, їй тридцять два. Так ось. Їй не подобається це. Ну, в принципі, чого їй має це подобатись? Це її образ, який вона вибудовувала, в якої, в якого є а, передісторія. Тому що до того, як вона почала свою, якби, а, оцю от кар'єру саме поп-діви, вона танцювала танго. Шок. Вона танцювала танго, якщо не помиляюсь, там співала на різних заход... заходах, так, інколи. І вона, і вона каже, що вона почувала себе такою закутою, такою скованою, а зараз вона хоче, типу, почувати себе розкутою. І каже, в цьому і сенс мого її, взагалі, в її творчості. Також вона говорить, що, типу, вони кажуть мені, якби, прикритись, хоча насправді це не лише мій образ, це і моя пісня, типу, що вони будуть з цим робити, того що її, її пісня теж теж не, ну, якби не family friendly, як то кажуть. Насправді, типу, це... я, я, я добавлю десь, десь е, її TikTok. Вона у відповідь на те, що її просять прикритись, зробила дуже класне відео. І просто це шикарно. Ще, до речі, якби не по темі, тому що ті розійшлись, ті просять закритись, вона не хоче. Третє. Зв'язане з Фінляндією, так, типу, не дуже. Ну, як не дуже? Типу, пов'язане, але не дуже. Якось логічно.
Коротше, теж там збоку до Фінляндії причепилось з Євробаченням. <laughs> Якщо, якщо я не помиляюсь, то цього року на, від е, Швеції їде Кай, мабуть, Кай. Тому що фінською буква оця от J читається як Й, мабуть, шведською, шведською теж. У нас англічани з приколом тока. І а, з цією, з піснею Бара-Бара-Басту. Якби там є фінський, фінський рядок, там а, укс, уксі, каксі, колме, сауна. І взагалі пісня типу про сауну, а сауна — це велика частина фінської культури. Тут майже в кожному домі є сауна, у всіх є сауна, всі ходять в сауну, всі люблять сауну. Йоу. Не засуджую, якщо ви любите сауну, але особисто ні. Я, я ні. Але не засуджую. Я, в принципі, просто не люблю ні воду, нічого. А для них це прям, ну, тема, так, знаєте, в сауні попариться, піти в річки покупатися в снігу. Ну, приколісти, я знаю. Я теж так думаю. І для них, для них, коли ти кажеш, що ти ніколи не був в сауні, це це просто нереально, в них в голові не вкладається, вони думають, що за бред, що за бред ти мені щас несеш? Думаю, тихо. В моїй культурі вообще, ну-ну-ну, ну-ну-ну такое. Вони ще ж в сауну ходять в голяка все. Ну, уявляєте? Я так очі на брови повилазили, я страшно. Але, в принципі, <laughs> мені здається, про фінську культуру і роздя... роздягалені в спортзалах, і сауни, і так далі. Якщо типу, комусь буде цікаво, можна зробити, типа. Але я не думаю, що комусь буде цікаво, бо я говорю з голосами в своїй голові. І... Але це про, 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 знову вертаюсь до теми про Бара-Бара-Басту. Бара-бара. Барабасту. Це просто бенгері. І співають всі. У мене молодший брат просто... У мене молодший брат вивчив танець, вивчив слова. Цю пісню я, я просто... Сестра розповідає, що в них на уроці шведської їх виклад... <laughs> їх вчителі шведської постійно включають цю пісню. І, і просто у мене багато знайомих і на навчанні теж просто цю пісню обожнюють. І я так розумію, і просто... Скільки раз я ще раз повторю слово «просто»?
Мені здається, що а, оця бара-бара барабаду барабаду басту стане однією з найбільш прослухованих а, цьом, цьогоріч Євробачення. Цьогорічного Євробачення. Так ось, мені здається, що а, пісня від Швеції в цьому році набере, буде одна з найбільш прослухованих. Ось так. Хі-хі-хі-хі. Але серйозно, її всі слухають, її всі співають. Ти, ти просто сидиш на перерві, її співають. Йдеш кудись, її співають. Вона скрізь. Але, типу, вона не настільки вже й погана. Вона, ну, прям качає. І що мені казати тепер тут хейпа лейпа? Якщо я не наговорилась? Мені подобається говорити з камерою. Типу, сидиш на себе, дивишся, оце отак щось там поговорив, чайок попив, щось понапридумував з голосами в себе в голові. Чи красивенький. Антон і Маркус теж мають сказати до побачення. Ну, ну, чекайте, в них поклон. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Да, вгадайте мою професію. Вгадайте, на кого, на, вгадайте, на кого я вчусь за три секунди. За три секунди. Барамба студіо. one hundred minutes later. One eternity later. Computer, computer, do you hear me? Computer. Да, я фанат Лего Бетмен фільму. Я думаю, по мені видно. І, а, і що? І комп'ютер did hear her. Так що. Але в будь-якому випадку, в будь-якого від відповідального від, від мене лише мене з німецького лише мама, яка народилась в Німеччині. Made in Germany. Deutschland. En mä tiedä. Saksa. Я по-фінськи можу балакати. Це все прийдеться потім вирізати. Мяу, мяу.
До речі, зацініть мої тапулечки. Я люблю Дісней і злодіїв Дісней. Я говорила про Еріку Вік. Мені треба зробити нігтічок. Але я не можу зробити нігті, тому що я ще не впустилась з... Та я, до речі, музикант. Ю. І мені треба пограти на піанінці. До речі, мені треба зробити завдання з фортепіано і скинути нарешті викладачці, того що двадцять третє вже прослуховування, а вже сьогодні яке тринадцяте. А я розібрала лише праву руку. Help me, please. Я схожа на оленятко. Я люблю оленят. Будь ласка, любіть оленят. Я люблю оленят. Не суть. Бенгері? Бангі. Он бангері. Бан бангері. Ен Матія. Ой, это. Мій мозок працює так, що у мене погане світло, але мені лінь його виставляти, типу, все одно, типу, хто це подивиться, ніхто це не подивиться. Байдуже. Що?